отримували гроші, такі як там, міг отримати гроші прем'єр-міністр, президент там, і так далі, тому подібне. Тобто я вважаю, що насправді, якщо глибше піти, то ці хлопці – це просто дзеркало того, що відбувається насправді в Офісі президента. Це дзеркало того, що відбувається у нас в державі на сьогоднішній день. І в цьому випадку, знаєте, хочеться лише одного – сказати, подякувати хлопцям з НАБУ, по-перше, а по-друге, найбільшу подяку і, скажімо, повагу заслуговують наші люди, які, і хлопці, які воюють на передовій. Тому що, незважаючи на ці ось такі речі, я постійно бачу в інтернеті, там, в Ютубі або в Фейсбуці, як, от кожне друге відео, яке записано, чи кожне третє відео, це звернення військових за донатами. Да? Вони просять купити їм або вантажівку, або до безпілотників гроші отримати, пожертвувати і так далі, тому подібне. Тобто вони особисто оце просять як військові. Ну це неприпустимо, коли військовий, який має бути забезпечений повністю державою, він особисто просить надати йому кошти на, на донат або на щось купити для підрозділу, для того, щоб захистити своє особисте життя. І на цьому фоні відбуваються ось такі от речі. Тобто це говорить про повну відірваність сьогоднішнього політичного керівництва від тих проблем, які існують в державі, вони про повну, скажімо так, зацікавленість і зосередженість на особистому збагаченні, на особистих рейтингах, на особистих якихось питаннях. І тому це лякає саме, тому це лякає, що ми бачимо, що це призвело як наслідок до проривів на фронті. Там на Запорізькому напрямку ми бачимо дуже величезні проблеми, на Покровському напрямку і, і так далі. Але проблема найбільша – це в особовому складі. Сьогодні я розумію, що існують великі проблеми, що є місця на фронті, які потребують е, сильного підкріплення, що там не вистачає людей. І ми бачимо, що е, мобілізаційний ресурс на сьогоднішній день, він зупинився. Фактично, він так стоїть на місці. Скільки ми мобілізуємо фактично, стільки в цей же місяць відбувається С З Ч. А це все е, породжено саме такими проблемами, подібними, як корупція в вищих органах влади, в вищих ешелонах влади. Тому що сьогодні вона може розповсюджуватись також і на військові підрозділи, де теж можуть бути прояви корупції. І ми ще не побачили, да, цих записів, які будуть пов'язані з закупівлею зброї. Я вважаю, що якщо вони вийдуть назовні, то насправді це буде величезна проблема. Це буде проблема саме в світі. Ми бачимо сьогодні, що весь світ, вся Європа вагається. Тобто вони вже усвідомили, що таке Зеленський і хто це такий, да? Як він діє в країні, що він займається, ну, я називаю це мародерством на сьогоднішній день. Для таких людей, як він, має бути найвища міра покарання з цього питання.